Її гра на музичному інструменті зачаровує, а голос затамовує подих слухачів. Кожен її вихід на сцену – це непідробні емоції та справжнє мистецтво. Це диван на Рудані. Сьогодні про гру на фортепіано, адже в гостях піаністка та виконавиця Єлизавета Хрипко. Єлизавета, іди до мене, радий тебе бачити, радий вітати, бачу з інструментом сьогодні, ну, як і завжди.
Я.
Я слухай, згадую я наш минулий ефір, який був дійсно музичним, насиченим, цікавим, і розумію, наскільки мені цього не вистачало. Я пропоную зараз замість звичайного прев'ю подивитися те, як пройшов наш минулий випуск, так, щоб, знаєш, такі легенькі флешбеки спіймати. Зробимо?
Звичайно.
Тоді, шановні глядачі, увага на екран.
Єлизавета Хрипко закохана в музику з дитинства. Вона мультиінструменталістка, піаністка та співачка. За її плечима багато міжнародних конкурсів музичного мистецтва. Її можна побачити на багатьох міських заходах та концертах і як солістку, і в складі музичних гуртів. Також займається аранжуванням пісень та робить оригінальні кавери в домашній студії. Наразі дівчина навчається у Криворізькому музичному коледжі за спеціальністю фортепіано.
Слухай, ну давай так, згадуючи наш перший випуск, я розумію, що він відбувався в той час, коли ми з тобою були мало знайомими і не так часто зустрічалися в різних аспектах нашого життя. Зараз вже більш детально хочеться про тебе, про те, чим живеш, що надихає, про музику, адже знаю, що окрім навчання, окрім викладання фортепіано, ти ще викладаєш вокал. Але давай все поступово. Давай зараз розкажи, чим живе піаністка, виконавиця Єлизавета Хрипко. Що для тебе зараз, ну скажімо так, в пріоритеті? Гра на фортепіано чи все-таки вокал?
Це дуже цікаве питання, оскільки <laughs> вокал та фортепіано – це дуже зв'язані сфери мого життя. Я не уявляю себе як ні без гри, так і без вокалу, тому що все ж таки вокалом я почала займатися раніше, але основна моя діяльність – це фортепіано. Отже, гра на фортепіано – це більш таке професійне для мене, оскільки я навчаюсь на піаніста, вже третій курс пішов, ще трішечки.
Де?
У Криворізькому фаховому музичному коледжі. Приходьте до нас <laughs> навчатися.
Постійно щось відбувається. Я не проти. Я завжди радий цьому коледжу, тому що спостерігаю за тим, хто там навчається, хто там викладає, розумію, що ну, дійсно там люди професіонали своєї сфери.
Так, це справді так і є, оскільки я не знаю, де ще можна було побачити такий професійний склад викладачів, особливо наших з фортепіано. Це дійсно дуже досвідчені професіонали своєї справи. Я дуже, дуже рада, що маю можливість навчатися. Отже, також, якщо з приводу фортепіано, граю в групі, от, наші музичні, інколи є такі випадки, коли можна зіграти, але оскільки зараз війна, трошечки складно з цим, оскільки людям все ж таки не до музики.
Слухай, ну скільки пройшло з моменту нашого випуску? Вже більше, ніж 1,5 року, здається мені. На твій погляд, твої музичні смаки, ну, як це сказати, твоя гра, вона змінилася в якусь із сторін, можливо, там відбулася якась певна її еволюція, <laughs> скажімо. Ну, такі слова сьогодні.
Ну, насправді, коли ти постійно розвиваєшся, коли ти знаходишся в процесі навчання, в тебе все йде складніше і складніше, і, можливо, просто здається, що ти стоїш на одному місці, але людина, яка з іншого боку подивиться і скаже, ну ти виросла в рівні. Але так сам про себе ніколи не скажеш, тому що завжди є куди рости. Тому більше трішечки я почала углиблюватись в естрадну музику, але все одно в мене залишається класика на першому місці, як основне моє таке от заняття. <laughs>
Ні, ну класика – це класика, це, ну, скажімо так, що є, це база, знаєш, <laughs> це база для того всього. А щодо, давай про групу, там більше естрада, ти там більше граєш, співаєш, тому що я згадую концерт, коли Міджело Олег, передає йому привіт, збирав там якийсь день, присвячений пам'яті Скрябіна, і там були виключно композиції. Ти також тоді грала, я так що за тобою спостерігав, і вже після цього я вже запросив тебе на ефір. Зараз у вас є кавер-група, не можемо зараз, на жаль, дати назву, тому що ви розумієте, є у нас певні там аспекти. Який там напрямок, чим там займаєшся?
Отже, це кавер-бенд, так?
Кавербенд.
Так.
Група, я колектив, ансамбль.
<laughs> Да, ансамбль. Отже, ми граємо кавери на популярні пісні. Також у нас є інструментальні блоки, такі лаунж-зони, ну, коли лаунж-зони якісь, ще з саксофоном, поджеміть. От. Але основне це так, поп-музика. Я там граю на фортепіано, також трішечки підспівую, можу там якусь пісеньку заспівати, щось там бек-вокальчик. Ну, отак от.
Угу. Ну, слухай, ну здається мені, що твої вокальні дані вже дозволяють тобі стати фронт-вумен, <laughs> якщо є таке слово, будь-якого колективу, тому що, ну, знову ж таки, мені подобається те, що відбувається в твоєму житті, те, що не так часто, можливо, навіть сказати рідко, інколи ти викладаєш свої соціальні мережі, але за всім тим, що відбувається, я намагаюся спостерігати. Давай так, взагалі про музику в цілому хочу з тобою поговорити, тому що вона змінюється. Зараз музичні смаки слухачів, виконавців також змінюються. На твій погляд, зараз чи можеш ти виділити, можливо, для себе якийсь певний, скажімо так, музичний напрямок, який в 25-му році є найбільш популярним для тебе і взагалі для слухачів? Чого хочуть почути?
Ну, я вважаю, що вже багато чого почули. <laughs> І щось нове придумати — це теж складно, оскільки ну, от 12. І кожен намагається видумати щось нове, щось таке незвичне, чого ще ніколи не чула. Але насправді вже все було почуто, вже все зіграли, ще там Бах, який жив. <laughs> Тому насправді чогось нового придумати дуже складно. Але можна навпаки углублятися в те, що вже зроблено, і вивчати те, що вже нам подаровано. І насправді дуже багато інформації там скривається, навіть для от музикантів. Скільки можливостей просто от, слухаючи музику, навчатися. Навіть от якщо брати класичну музику, просто записи піаністів, концерти. Якщо брати джазову музику, скільки альбомів написано, записано, то просто сідаєш, включаєш, і те, що ти відчуваєш, що це твоє, якщо хочеш углублятись, включаєш, слухаєш, аналізуєш, не просто там послухав і пішов там щось вареники ліпить, але можна якось теж задумуватись над тим, що коїться, оскільки це дуже важливо теж думати інколи.
Це, на мій погляд, є найголовнішим в життєдіяльності людини. Ти казала про концерти. Зараз, на твій погляд, в Кривому Розі є де виступати виконавцям, ну, скажімо так, інструменталістам та вокалістам?
Насправді є місця, але не всім дається така можливість. Адже хто не шукає, того не запрошують, то не є таким, ну, передовим виконавцем.
Топчиком.
Да. От.
<laughs> Але якщо ти в двіжухі, якщо ти постійно щось десь робиш, постійно мількаєш, то вже тебе починають більше запрошувати, от, більше ти появляєшся, з'являєшся. От. Але зараз, як для мене, на жаль, я більше вглибляюсь в навчання. Не знаю, на жаль, чи <laughs> на щастя. От, але да, місця є. Просто зараз війна, і це все дуже суперечливе питання. Знаєте, ну, скільки людям важливо зараз не музику послухати, а перемогти в цій війні, або щоб це закінчилось просто.
Ну, я скажу так, що інколи музика є зброєю, тим паче в таких професійних руках, то також можна донести все, що завгодно.
Звичайно.
Ну, давай далі. Бачу тебе в якості вокального тренера. Я так розумію, що нещодавно ти займаєшся цією справою. Розкажи про свої емоції, взагалі робота, де не ти навчаєшся, а де ти навчаєш. Наскільки це тобі особисто, я не кажу там взагалі, в цілому, а наскільки тобі це вдається, на твій погляд?
Угу. Угу. Ну, насправді, це дуже цікавий досвід для мене. Я намагалась вже раніше викладати, але отак, щоб професійно, щоб якось як роботи моєї додаткової, то це дуже цікавий досвід, оскільки зранку ти сидиш в коледжі, тебе там сварять, ай-яй-яй, що ти там не вивчив, або там ти просто сидиш, а як мені це все здати, а потім ти йдеш на роботу, і ти там вже тебе не сварять, а ти вже свариш. <laughs> І це потрібно дуже швидко перемикнутися, отак от, за секунду. От, ну, насправді я дітей своїх не сварю, я просто <laughs> направляю, от, нікого не б'ю <laughs> навіть. <laughs> Тому, да. Мені дуже подобається працювати з дітьми, вони різні, до кожного потрібен свій підхід індивідуальний, але це також дуже корисно, як і для розвитку самої особистості, оскільки ти бачиш, які взагалі є люди, ти працюєш не тільки з дітьми, а й з батьками, і з колективом. І ця адаптація пройшла, як на мій погляд, дуже вдало для мене, оскільки я працюю десь півроку тільки. От, але вважаю, що досить гарно влилась в цей процес і взагалі ніколи не думала, що я буду саме вокал викладати, оскільки я піаніст. <laughs> От, але так склалось в моєму житті, що так, викладаю вокал. Може, хтось там скаже, ой, та ти ж не професіонал, ти там без освіти. Так, я згодна, що це не дуже професійно, але я вважаю, все ж таки, можу чомусь навчити. Я планую надалі розвиватися в цьому, получати освіту, може якісь проходити майстер-класи, щоб вже бути більш досвідченим викладачем.
Слухай, ну я спостерігаю періодично за тим, що відбувається. Так що там спостерігаю, Ліза моя навчається в тебе, то я бачу, коли вона не хворіє, В рамках тих чи інших концертів, виступів, фестивалей, то є, знову ж таки, в неї бажання займатися. Я спостерігаю за тим, як вона зростає, і це на 99% точно залежить від тренера, з яким працюєш. Мені цікаво дізнатися, ось щодо того, що всередині в тебе, коли ти, припустимо, виходиш на сцену в якості піаністки, в якості одного з музикантів кавер-бенду, скажімо так, чи іншого колективу, скажімо так. І коли виходять на сцену твої учні, як взагалі це в тобі, ну, знову ж таки, де більше ти хвилюєшся і чи схожі ці емоції, коли ти на сцені і коли на сцені твої учні?
Це зовсім різний спектр емоцій. Насправді я дуже переживаю за дітей набагато більше, ніж коли я граю сама чи виступаю. Тому що коли я сама на сцені, я, в принципі, впевнена в собі. Якби я знаю, що я вивчила, я знаю, де я там трішки не довчила, але я вийду, зіграю, вже викручусь, якщо що, тому що всі помиляються, треба просто грамотно це <laughs> робити. От, і чому я своїх учнів теж навчаю. От, і це моя робота – вийти, зіграти, якби, незважаючи ні на що. Там, якби я себе не почувала, якби там якісь обставини, просто ти вийшов, зіграв, все. Але коли мої учні на сцені, це зовсім-зовсім інша річ, тому що ти якби керував весь час цим процесом навчання, вивчення, і коли вже зараз твої плоди роботи будуть показані всім, і ти просто настільки ти стоїш за кулисами. І, о, Боже, і насправді кожну ноту я проспівую разом з ними, і я, напевно, більше хвилююсь, чим вони. <laughs> Да, ну якось так.
Ну, взагалі, на твій погляд, твої учні, вони відчувають ту підтримку, навіть яка знаходиться, умовно, там, за тими самими кулісами, і що вони тоді тобі кажуть, коли все-таки вони виступили, що відбувається між вами?
Ну, по-перше, це дуже багато емоцій. О, я так хвилювалася, в мене вийшло. Я насправді дуже рада за них, тому що вони отримують цей досвід, то що вони теж виступають. І батьки мені вдячать за це, тому що діти ще не зовсім розуміють, якби, для чого це взагалі. Я просто приходжу, там, щоб потусуватися, <laughs> поспівати пісеньки, але батьки так, вони вдячні за роботу, це дуже приємно, оскільки розуміють. І після цих виступів, після конкурсів в мене ще настільки мотивація зростає надалі з ними займатися ще плідніше і ще інтенсивніше, щоб далі результати можна було показати ще краще. Тому так, іде такий взаємообмін енергіями. Тобто я даю свою на заняттях, а вони мені її повертають своїми виступами, своїми і мені позитивні емоції, і всім позитивні емоції. <laughs>
Слухай, ну а на твій погляд, Ну, не знаю, чи є, ну, скажімо так, в твоїй роботі аспект, коли постійно потрібно, ну, скажімо так, бути на сцені. Наскільки сцена важлива для виконавця, для виконавиці? Тому що те, що ви навчаєтесь там в класах, в коледжі, пам'ятаємо, але сцена потрібна взагалі?
Я взагалі вважаю, що якщо ти не виступаєш на сцені, то можна не навчатись музиці. Ну, тому що це не має сенсу, оскільки ти робиш це для того, щоб показати людям і щоб показати взагалі свою творчість, тому що який толк, який сенс з музиканта, якщо він сидить на кухні собі там десь грає, і ніхто про нього не знає. Це треба виносити в люди. Це насправді це складно. Складно перебороти страх цієї сцени. Але коли це робиться регулярно, і ти вже звикаєш, до всього можна звикнути, і до цього стресу, і просто це як звичайний урок для тебе. Ти вийшов, зіграв, все. Навіть не звертаєш уваги на тих людей, що там сидять, просто от перед тобою є ти, інструмент, і все, і твоя задача зіграти. Тому вважаю, що це обов'язково для кожного, хто навчається співати, навчається грати, неважливо. Це треба показувати, щоб люди бачили, щоб ти сам себе проявляв.
Є пропозиція себе проявити.
Дуже гарна пропозиція.
Слухайте, є в нас інструмент. Знаю, що минулого разу ви були зі своїм. Я пам'ятаю, як там вам допомагали, там батько. Сьогодні дещо інший інструмент, але буду просити щось зіграти.
Звісно.
Зможемо? Ну, тоді, шановні глядачі, такий він цікавий, на мій погляд, і зараз буде ще не тільки цікавим, ще й максимально музичним, а випуск «Диван» на телеканалі Рудана. Тому, будь ласка, увага, для вас грає, і я так розумію, що співає піаністка та виконавиця Єлизавета Хрипко. Будь ласка.
Там, де для когось тільки лютий за вікном, на моїй вулиці давно уже весна, і дух захоплює, немов від висоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на Мила моя на небі, зору моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земною небі, мила, коли з тобою літаю і знов і знов, літаю і знов і знов, літаю і знов і знов.